Так, зараз покажу вам дещо неймовірне. Ось вантажівка. Стоїть вже кілька днів просто неба, сонце її припекло, як пательню. Все матове, запилене, ніякого блиску. Але зараз ми нанесемо трохи нашого засобу. Я перепробував багато варіантів. Протягом 5 років щороку тестую щось нове і знімаю відео, щоб показати вам результат. І ось настав час показати дещо нове, що я нещодавно придбав. Увага! Лише на одну частинку. Протираємо. І, о Боже, ви це бачите? Це ж дзеркало! Просто космос! Поверхня блищить так, ніби щойно з салону. Але найцікавіше попереду. Дивіться, як вода поводиться після обробки. Вона просто злітає з поверхні, ніби їй заборонено торкатися машини. І це ми нанесли всього на маленький шматочок. Уявіть, який буде ефект, якщо покрити всю вантажівку. Блиск, гідрозахист, чистота, все в одному. Я просто в захваті.